Всім доброго дня! Просто чудесний, прекрасний день, щоб зібратися тут і підняти цікаву тему. Я хочу вам всім, дорогі друзі, сказати. Багато з вас не погодяться з тим всім, що я сьогодні вам розповім, і це нормально. Але ви повинні сказати свою думку, тому що це відео будуть дивитися багато українців. І коли українці дивляться, вони також і хочуть читати коментарі. Якщо ви не будете висловлювати свою думку і пояснювати, чому ви не погоджуєтеся з тим всім, то як люди можуть навіть провести якийсь аналіз або потенційно зрозуміти, якщо вони дійсно не праві в якійсь специфічній ситуації? Тому пам'ятайте про важливість писати вашу думку, ваші коментарі. Залишайте цьому відео багато вподобайок, якщо ви дійсно підтримуєте україномовний контент, але тільки якщо ви щиро дійсно його підтримуєте. Якщо ви не підтримуєте, то не залишайте вподобайки взагалі. І, звісно, підписуйтеся, підписуйтеся на канал, щоб підтримувати своє рідне, бо якщо ви це не будете робити, тоді це все просто пропаде і нікому буде не потрібне. Дуже багато українців насміхали.